Поедем, поедем скоро. Поедем. Хорош, хорош. Поедем скоро, да.
9 лютого 2026 року. Чергова операція по спасінню коней з Старосалтівської територіальної громади. Оскільки це дуже важлива місія, з нами ще працює декілька волонтерів.
Сьогодні працює два екіпажі разом з білими янголами.
Забираємо сьогодні коней. Лискають соль з дороги. А десь там кілометрів 20 по прямій Вовчанськ. І зараз там дуже-дуже гучно. Ми чуємо це все. Так само це відчувають ці лошадки. Безкоштовна мійка. Коні дуже люблять рибака. Пішли зразу за ним. Ай, красавці. Красивые, да? Коней ще залишилось дуже багато, тому це не остання наша ходка.
Планували забрати 4 конів, забрали 3, веземо їх на Харків.
Все, приїхали. Зараз будемо розвантажуватись.